Сьогодні блогер Нік Муха, вірно, був на нашому тренуванні і хотів би дізнатися після команд першої ліги, що скажеш про вищу.
Ну, я хочу сказати, що дуже сильно відрізняється навантаження. Все-таки, бо багато хто каже, що перша ліга з українською прем'єр-лігою не відрізняється. Тобто перша ліга така сама по навантаженням, це не так. В першій лігі є більше паузи, в першій лігі ти можеш більше відпочити між вправами. Тут все йде дуже сильно інтенсивно, дуже сильно підряд. І, ну, мені було набагато важче на 50% тут, чим в топовій команді першої ліги. Дуже все професійно в плані, ну, набагато вищий рівень взагалі всього. Тобто полів, відношення футболістів, якості футболістів, швидкості з м'ячем. Тому тут навіть смішно порівнювати дійсно. Хоча багато хто каже, що невелико відрізняється в плані навантажень, дуже сильно відрізняється, тому дуже якісний футбол і дуже сильно все сподобалося.
Коли очікувати?
Коли очікувати? Через 8-10 днів, 9, десь так, приблизно в 20-х числах.
Слідкуйте за нашими соцмережами та